Пропоную вашій увазі до купівлі класнючий будинок в місті Новий Розділ по вулиці Уляни Кравченко, номер 24. Ось такий красунчик. Поряд лісу. Тут є вхід в будинок. Тут земельна діляночка. Там басейн. Поряд земельна ділянка також продається, якщо вам є необхідність, можна її також придбати. Ось так ліс. І так будинок виглядає.